Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про цікаву ММО з криптою NIGHT CROWS. Сьогодні ви дізнаєтесь все про гру, як швидко прокачатись та як тут можна заробити. Приємного перегляду! NIGHT CROWS – це як Мір 2M, тобто автобатлер, але з кращою графікою, без копання руди, але з тим самим донать, щоб заробити. Звісно, без донату грати можна, але це займе набагато більше часу. Гра доступна як на ПК, так і на телефон, що дуже великий плюс. Щоб почати грати, скачуємо гру з офіційного сайту. На початку потрібно пройти верифікацію через їхній додаток, але він не працює, тому просто заходимо через Google Authentication і запускаємо. Ми граємо на європейському сервері 101 та 102 Bishop. Якщо ви тільки починаєте, то раджу заходити на 102. Там менше людей і не треба стояти в черзі на вхід на сервер. На 101 граємо в гільдії Iron Tridents, а на 102 Sidus. Якщо долучились до гільдії, не забувайте заходити, відмічатись та донатити 3 рази на день монетки. Тепер до самої гри. До 30 рівня ви проходите основний квест. Потім ще з'являються допоміжні та щоденні квести. Їх стараємось виконувати, так як за виконання ми отримуємо розхідники та матеріали. В кожній локації в нас є місто, в якому є різні NPC. Першого ми можемо купити зілля здоров'я, а також два різних бафи. Перший баф дає швидкість атаки та використання навиків, а другий – атаку та захист. Їх використовуємо, якщо не можемо пройти боса або хочемо швидше прокачатись. Також можемо купити телепорт, який зекономить нам час. Наступний важливий NPC з назвою Навики. В нього ми можемо купити нові навики або прокачати ті, які маємо. Ціни починаються від 90 тисяч і до 9 мільйонів монет. Тут читаєте опис, дивитесь на свій бюджет і купляєте ті, які найбільш потрібні. Навики також ми можемо поставити на автокаст. Для цього натискаємо зверху на навики або букву К. Внизу натискаємо на зірочку і справа в нас будуть навики, які будуть використовуватись автоматично. Щоб призначити, натискаємо на наш навик і тоді на квадратик зліва. Обов'язково внизу натисніть ON, щоб все працювало, і натискаємо на підтвердження. Щоб легше було качатись, ми можемо прокачати наш одяг та зброю. Є таке значення, як безпечна прокачка та ризикована, коли ми можемо втратити наш предмет. Для зброї безпечно до плюс 7, а броні плюс 5. Покращуємо ми за сувої, їх ми можемо отримати за завдання або купити в магазині. Тепер про виклики, магазин та донати.
Ця гра призначена, щоб побільше людей купило побільше паків та речей. Тут ми маємо аж три виклики – зброя, маунти та крила. Наприклад, ми викликаємо маунта. Чим більше в нас унікальних, тим більше бонусів ми отримаємо. Можемо перейти в меню та вкладку Mount. Тут справа ми бачимо, які в нас є та які ми ще не отримали. Якщо маємо 4 і більше однакових, то переходимо у вкладку Combine і об'єднуємо. З 4 камонок ми отримаємо одну іншу камонку або з меншим шансом анкамонку. У наступній вкладці ми бачимо, скільки унікальних маємо та які бонуси за це отримуємо. Виклики ми отримуємо за квести або ж за донат. Донат в цій грі прискорює ваш фарм, адже перші, які доберуться до 45 рівня, зароблять найбільше. Тут можна грати без вкладень, але це буде довше. Час від часу у нас з'являються пропозиції купити певний набір від 1 до 10 доларів. Він діє певний час і можемо його побачити справа зверху, натиснувши на іконку скриньки. Тут кожен сам вирішує, як він грає, чи вкладає і яку суму, а вкладати тут є куди. Окрім лімітованих пропозицій, в нас є аж 4 батлпаси, а саме на маунтів, зброю та інші предмети. Їх можемо побачити зліва зверху. Кожен вартує по 2000 кристалів, а за 4 це вже буде 8000 кристалів. Їх ми можемо купити в магазині за 100 доларів. В магазині є дуже багато куди потратити гроші. Я ж буду пробувати майже без вкладень і результатами буду ділитися в телеграм-групі. В магазині я б радив кожного дня заходити у вкладку Gold та купляти ті самі сувої для покращення спорядження, а також виклики з 20 рівня. Тепер до прокачки. Ми проходимо сюжет, не забуваємо за допоміжні та щоденні квести. Також після 30 рівня нам відкриваються печери. В них ми отримуємо матеріали, а також швидше качаємо наш рівень. В перших двох на день ми маємо по одній годині, в третій – 8 годин на тиждень. Ще швидше, але небезпечніше можна прокачатися в підземеллі боса. Ми б'ємо менших босів, вибиваємо спорядження та ресурси, але тут нас можуть вбити інші гравці, які підсвічуються оранжевим. Тож сюди краще ходити групою. Для прокачки нашого персонажа в нас є також колекція. Вибиті ресурси з монстрів ми можемо продати на маркеті або покласти в колекцію та отримати бонуси для нашого персонажа. Також зараз йде івент. Натискаємо на подарунок справа зверху і бачимо всі івенти та що треба зробити. Зараз я куплю набір та подивимось, що нам випаде. В мене є пропозиція за 5 доларів. Тут я отримаю два виклики по 11 одиниць на зброю та маунта. Я купляв через звичайну картку.
Після покупки заходимо в магазин, Storage і забираємо наш набір. Отже, відкриваємо. Якщо нам падає рарка або вище, то картка світиться червоним. Як бачимо, лише камонки та анкамонки. Далі зброя. Тут те саме. Тепер йдемо об'єднувати копії. Спочатку маунти. Вибираємо авто і дивимось. З анкамонок є шанс, що впаде камонка. З камонок мені нарешті падає рарка. Тепер те саме зі зброєю. Як бачите, падає різна зброя, але рарки нема. А зараз про заробіток. Як говорив раніше, з 35 рівня ресурси з монстрів ми можемо продавати за кристали. З 45 рівня ми можемо кристали, а також інші ресурси обмінювати на токени та виводити. Як бачимо на сайті, буде токен Crow, а також аж 6 допоміжних. Тобто ресурси ми обмінюємо на ці токени, їх вже обмінюємо на Crow, виводимо та продаємо за долари. Також з 45 рівня ми можемо за 8000 кристалів переробити нашого персонажа на NFT, вивести та продати. І наостанок ловіть коди, за які ви можете отримати розхідники та ресурси. Також переходьте в наш чат та групу і запитуйте, якщо буде щось незрозуміло. До зустрічі у наступних роликах.